Чесно кажучи, все це просто огидно, як і вся риторика про те, що Україна нібито відповідальна за війну. Це все одно, що сказати, ніби плавці напали на акулу в щелепах або США напали на Японію в Перл-Харборі. Це повне перекручення правди. Це прямо як у Орвелла. Але нам треба зосередитись на тому, що насправді відбувається тут у Києві і на переговорах. Сьогодні, якщо глянути на текст угоди про корисні копалини, там є дуже перспективні для України пункти. США зобов'язуються підтримувати вільну, суверенну та безпечну Україну, а також фінансувати її в майбутньому. Це надзвичайно важливо, бо не може бути суверенною країна, яка не вирішує своє майбутнє сама. Вона має сама обирати, до яких об'єднань входити і які війська залучати для захисту своєї безпеки.